Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні я би дуже хотіла поділитися з вами таким цікавим інформативним відео, якщо можна це так назвати, про покупки на китайському сайті AliExpress. Також ці покупки я знаю, що можна прекрасно знайти на сайті Temu, а також на сайті Shein. Тож, якщо вам цікаво, що використовує б'юті-блогер, візажист і майстер-бровіст, майстер-лемімейкер в повсякденному житті з Китаю, то продовжуйте дивитись. Я сподіваюся, це відео буде для вас цікавим та корисним. Я підібрала для вас тут саме те, що допомагає саме мені підтримувати мою красу в повсякденному житті. І це дійсно такі корисні штуки, ну, принаймні більшість із того, що я вам сьогодні покажу, це дійсно корисні штуки, якими ви зможете собі робити б'юті-процедури в домашніх умовах. Я навіть розкажу і підкажу, як це зробити правильно, щоб не нашкодити там брівкам, вікам і так далі. Єдине, що не з AliExpress, це ось ця штучка. Це органайзер для косметики, де можна ставити кісточки для макіяжу. Це я купувала на Shein. До речі, якщо вам цікаво буде відео про покупки мої з Shein, я дуже люблю цей сайт і дуже часто постійно щось там замовляю. Якщо вам буде таке відео цікаво, будь ласка, дайте мені знати в коментарі, я вам зніму. Там у мене є і косметика, і одяг, і різні штучки б'юті. Коротше, буде цікаво. І так, перше, з чого я хотіла би розпочати, це брівки. Я дуже люблю доглядати за бровами, бо я майстер-бровіст зі стажем сім років. Тому догляд за бровами – це моє улюблене. Я дуже часто чую, що дівчатка роблять собі перманентний макіяж брів, і останній час все частіше і частіше бачу, що прямо вже молоді дівчатка роблять собі перманент брів. Якщо раніше це було там в років тридцять хтось робив, да, або після тридцяти, наприклад, то зараз все молодше і молодше покоління робить перманент. І я якось навіть іноді мене прям в цей напрямок теж трошки заносить, і я думаю, може теж зробити перманент, але потім думаю, а якщо я захочу інший відтінок або ще щось, або іншу форму навіть, наприклад, за допомогою пінцета, за допомогою ламінації це дуже просто і легко зробити. А от якщо вже буде набитий перманент, це ж вже зробити неможливо. І ось саме це мене завжди відмовляється думка від того, щоб перейти на перманентний макіяж брів. А рятує мене ось така штучка. Це у нас барвник і окисник в коричневому, темно-коричневому кольорі, який мені ідеально, в принципі, підходить, і яким я постійно фарбую свої брівки. Це, до речі, один із найделікатніших барвників, які я, в принципі, знаходила на сайті AliExpress. Я раніше користувалась фарбою від Elan, Але раніше, коли я жила, наприклад, в Польщі, було дуже легко доставити Елан з України через посилочку. А сюди доставити Елан буде коштувати, ну, дуже дорого, тому поки я ще Елан не замовила через свою вчительку, наставника, яка залишилась в Україні, в якої я навчалась на майстра бровіста, але я думаю, що незабаром я це зроблю. Але поки що, ну, вже майже рік я користуюсь ось такими штучками. Це колір і окисник від якогось корейського бренду. Тут по п'ятнадцять мілілітрів, і я використовую це особисто для себе. І я ще досі навіть половини не використала, тому що якщо ви фарбували собі колись брівки в домашніх умовах, або в принципі навіть і в салоні, то ви знаєте, що для того, щоб пофарбувати брови, там потрібно малесенька-малесенька капелюшечка ось цього продукту. Тому от, от такої малесенької горошинки вистачає, щоб нафарбувати брови, а надати їм колір на два тижні. І, коротше, я цим користуюсь. Іноді забуваю, і тому підфарбовую олівчиком. Коротше, якось так. Дуже хороший барвник, який тримає колір, ну, два тижні так точно. А в принципі, довше ні один барвник вам на брівках не триматиметься. Ще штучка, яка є зараз також на моїх брівках, це ламінація. Не знаю, чи її помітно, та ні, помітно, бо я робила буквально тиждень тому. Я роблю теж одним із корейських брендів. Ось так він називається. Звичайно, посилання на всі продукти, про які я сьогодні розказуватиму вам, буде в описі під відео, тому що якщо ви, наприклад, захочете собі щось подивитись там, або вам щось сподобається, можливо, ви захочете купити, то мені не шкода, я залишу всі посилання, там зараз зайду в свою історію AliExpress, позберігаю всі силочки і вам прикріплю. Це у мене теж два состави для ламінації брів, перший і другий. Перший потрібно наносити приблизно на сім хвилин і другий так само на сім-вісім хвилин. Загалом по регламенту, так сказати, потрібно по десять хвилин. Але що, якщо ви робите в домашніх умовах, і щоб я вам порадила, щоб точно не переживати за ваші брівки, щоб ви їх не перепалили, нічого з вашими брівками не сталося, перший состав наносимо не на десять хвилин, а на сім. Якраз він пом'якшує волосок, робить його більш слухняним, але не розчиняє його, так не розм'якшує прямо до кінця, і все з вашими брівками буде добре. А складник номер два, він прям якраз надає йому форму, він вже нічого поганого з брівками вашими не робить, він якраз таки як кератин наповнює їх ботоксом, кератином, ламінує і робить такими прям гладенькими і крутими, тому можна на сім, вісім, дев'ять хвилин залишати склад номер два. І тоді прекрасна ламінація виходить. Ось, наприклад, як у мене це я робила в домашніх умовах, уже не вперше, уже більше року я так практикую і мені дуже сильно подобається. Те ж саме можна з війками робити, але за війки я вам розкажу ще про один гаджет. А, до речі, Я вам говорила про Елан. Ось ця штучка від Елан, вона все-таки незамінна. Це клей для вій, для ламінації вій, яким я користуюсь, і ще ось такими ось, ну це не патчі, а валики для ламінації вій. Я купувала набір, тут багато різних розмірів, але насправді мені тут потрібен всього лише один розмір. Але щоб купити лише один розмір, такого не буває. Потрібно купувати прямо такий набором. І ось такий собі набір я обрала. Я, до речі, набори часто змінюю, тому що один набір, він у мене не може жити дуже довго. Коли я фарбую вії в чорний колір, то ось ці валики, вони фарбуються також в чорний колір з часом, там за два, три, п'ять використань валика він темніє, набирає в себе цю чорну фарбу, і ну, я викидаю такі темні валики, вони мені не подобаються, хоча, в принципі, для домашнього використання можна було б це робити. Але я все одно викидаю і час від часу змінюю валики. Вони дуже класні, вони силіконові, вони дуже м'ягесенькі. Я буквально декілька днів назад робила з ними ламінацію вій, і навіть якщо ви можете подивитися у моїх старих відео, там пару днів назад, наприклад, мої вії такі вони, знаєте, навіть коли я туш'ю користуюся, вони все одно прямі і трошечки ніби як тако опущені донизу. І це мене завжди дуже сильно бісило в своїх віях, а оцей керлер я не хочу використовувати, тому що він заламує віки. А зараз, подивіться, у мене там, може, трошечки ще туші залишилося від денного макіяжу, а так, в принципі, віки припідняті, і можна помітити дійсно хорошу ламінацію. Все завдяки ось цим валикам і ось цим ось складам для ламінування. Просто паличка, виручалочка на всі випадки життя моя. Також я на китайському сайті дуже часто замовляю одноразові продукти, типу як патчі під очі, коли я нарощую дівчаткам війки, і ось такі, я не знаю, чи воно буде сильно шарудити на камеру чи ні, ось такі от щіточки для брів. Це особисто моя упаковка, і я дуже рада, що я собі взяла саме п'ятдесят штук, бо в мене вони завжди мурзаються в гелі для брів, в милі для брів, ще в чомусь. І я часто викидаю і замінюю їх. Десь, в принципі, раз в три дні, приблизно тако чотири, може, я замінюю собі ось цю щіточку для брів, тому що вона постійно в чомусь, в чомусь, що мені хочеться її викинути, замінити і взяти поскоріше нову. Ну і тим більше для ламінування брів, якщо ви будете собі бров, бровки, брівки ламінувати, то вам знадобиться така от штучка. Дуже корисна, класна. До речі, також і віки можна нею розчесати.
Далі покажу вам ось таку от купу олівчиків. Це все а, в Китаї замовляла і все мені сподобалось. Більше всього мені сподобався ось цей ось олівець. Він мені, чесно кажучи, дуже нагадав олівець від Наташа, ой, Наташа Денона. Анастасія Беверлі Хіллз, ось цей Brow Wiz. Я зараз ним користуюсь паралельно. І ось цим. І вони мені настільки схожі, настільки класні. Цей олівчик мені подобається, тому що тут ось такий видвіжний стержень, і можна собі відкрутив, нафарбував, з другої сторони дістав щіточку, розчесав брівки і все ідеально. І його не потрібно підточувати, тому що він уже тут такий видвіжний. Це просто ідеальний варіант. Я взяла таких собі одразу дві чи три штуки і не пошкодувала, дуже мені подобається. Якщо промалювати ескіз, промалювати контур для фарбування, теж ідеально підходить, тому я вам дуже його раджу до використання. Силочка на нього буде в описі. Для тих, хто любить олівчики, які підточуються, цей, здається, трішки дешевше коштував. І я взяла його чисто для експерименту, мені там тим більше бали якісь потрібно було набрати, я собі думаю, докину. Я ще цих олівчиків теж декілька штук взяла. Тож, ідеально малює, до речі, ось так він гарно малює, дуже сильно мені нагадує пудровий олівчик. Можна зробити як чітку, так і розташовану лінію. Прекрасно, також є тут щіточка, але в мене, в принципі, додаткові є щіточки, я такими ніколи не користувалась. Також ще один олівець для брів вам покажу. У мене якесь було помішательство на олівцях для брів. На китайському сайті їх стільки набрало, що мені тепер я не знаю, наскільки вистачить на мільйон років. І ще ось такий я взяла. Це вже тут такий трошки крупніший стержень, не так сильно мені подобається, але в принципі для того, щоб розтушувати, зробити а-ля свіже фарбування, ідеально підходить, і щіточка тут теж є. Ну, а ось це, це вже я таке, таке собі щось придумала непонятне. Я не знаю, чи буду я користуватись. Сподіваюся, що я все ж таки почну робити собі повсякденний макіяж і буду частіше їх використовувати. Я їх вже попробувала, вони класні по декілька разів, але щось я дуже, дуже, дуже рідко ними користуюсь. Коротше, це у нас зелений олівець для слизистої. Такий він гарний і одразу підкреслює мої зелені очі. І також ось такі тіні, капець, вони прям нереально яскраві. Можете собі помітити, які вони крутющі.
Взагалі я не очікувала, якщо чесно, що а, з Китаю мені прийде ось такий достойний олівчик, такі тіні в стікові, які я зможу реально спокійно використовувати, вони не будуть скатуватись, вони будуть гарно виглядати на повіках. Це для мене було прям відкриття. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, можливо, теж купували щось на Аліекспресі із косметики і вам дуже сильно подобалось. Я там також ще люблю купувати час від часу кісточки для макіяжу, тому що я раз в півроку, раз в рік заміняю свої кісточки для макіяжу і якимось новенькими, або просто докуповую і часто беру їх на Алі. Пишіть в коментарях, що ви берете на Аліекспресі, мені дуже цікаво буде почитати вашу думку. І я, звичайно, дуже сподіваюся, що це відео для вас було корисним, пізнавальним та цікавим. Якщо це так, то, будь ласка, поставте цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допоможете моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах. І до нових зустрічей. Усім па-па!